Віденський бал у Сумах. Традиційні для серця Австрії танці всьоме були і в обласному центрі. Бал відбувся у театрі імені Щепкіна. Цього разу вже за традицією дебютувало 10 танцювальних пар. Окрім них підкорювали паркет більше 120 пар сумчан. Чи вдалося їм це, я бачила особисто, тож репортаж дивіться далі. Вальс, полонез, падеграс та полька – саме такі танці у стилі 19-го сторіччя цього вечора були на паркеті. Дебютанти ж готувалися до балу протягом місяця. Всі відвідали школу гарних манер. Їм довелося відвідати курси зі стилю та етики. Дівчата вчилися візажу та флористиці, а хлопцям довелося постріляти з луку.
Ось, наприклад, ви можете побачити моє творіння на майстер-класі з флористики. Тобто дівчата-дебютантки власноруч робили бутоньєрки для балу, що стали однією з головних наших прикрас.
Кожен з тих, хто прийшов на бал, витримав дрес-код вечора. На дівчатах довгі вечірні сукні та зібране волосся. У смокінги або костюми з краватками чи то метеликами вдягнуті хлопці.
Навчимося нарешті танцювати вальс. Ну, я вмію танцювати. Діму навчимо. Ну, це все-таки благодійний бал, зробимо пожертву від серця до серця і просто отримаємо хороший настрій.
Відкривали бал за традицією кожного віденського балу дебютанти.
Я впевнена, що все вийшло. Дебютанти – це мій профіль. <laughs> Вони готові, вони щасливі, задоволені. І це, я думаю, ви самі побачите. Очікування, в першу чергу, для мене важливо – це позитивні емоції та відгуки наших відвідувачів.
Глядачі побачать, наскільки ми старалися. От, але танцювати під оркестр – це зовсім інша справа, аніж під музику. Тому сподіваюся, що ми якось зорієнтуємося.
Ну так, ми будемо старатися як викластись на повну, настільки, наскільки ми можемо.
Віденський бал 2016, як і попередні, благодійний.
Цього року ми продовжуємо гарну традицію акції «Серце до серця» всеукраїнської, яка незабаром буде стартувати 4 квітня. І вже зараз ми проводимо благодійний бал в рамках акції «Серце до серця». Збираємо кошти для дитячої обласної клінічної лікарні, відділення неонатології.
Усі гроші, зібрані на балу, підрахують та одразу передадуть до обласної лікарні. Юлія Марковська, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.